Команда Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України провела свою першу звітню виборчу конференцію в новому волонтерсько-молодіжному центрі. Його урочисто відкрили 13 серпня.
Ми не стоїмо на місці, постійно навчаємося, розвиваємося, шукаємо нові підходи та відкриті до викликів. І сьогодні ми відкриваємо нову сторінку волонтерського руху в нашій громаді. Місце, де народжуватимуться ініціативи, зростатиме молодь, зміцнюватиметься підтримка людей у складних життєвих обставинах.
Подякувала своїй команді, обласному керівництву та керівництву громади Світлана Кальченко, очільниця Лозівської міськрайонної організації.
Все, що ми робимо, нам дуже нелегко. Воно потребує зусиль. А взагалі до чого прагнемо, дає нам дуже певні результати. Як сказала моя команда, зараз ми відкриваємо нову сторінку, то це так і є. Бо в Лозовій відкривається сторінка Український Червоний Хрест Лозівського району. Ми є на сьогодні юридична особа. І я хочу вас подякувати в першу чергу і всіх, хто сьогодні присутній і причетний до цього.
За підтримку ініціатив та допомогу у розвитку очільнику громади Сергію Зеленському та обласному керівнику організації Костянтину Башкірову вручили подяки. В свою чергу міський голова подякував волонтерам за їхню роботу з жителями громади.
Вдячний за те, що ви робите, робите для нашої громади, робите для району. Масштабність велика, і саме головне те, що завдячуючи таким людям, як ви, йде спілкування з громадою. І ми, і ви разом працюємо і будемо продовжувати співпрацювати. Я бажав би вам всім миру, бажав би скорішої перемоги над лютим ворогом, щоб прийшло мирне життя. І я думаю, що центр Лозівського району Червоного Хреста в Україні стане центром Європи.
Костянтин Башкіров зазначив, саме у Лозовій відчувається максимальна співпраця волонтерів та місцевої влади.
По поводу потужності організації не буду перебільшувати. Скажу, що я перебирав те, що знаю по Україні від моїх колег, і ну, 21 вік ми з З нашим мером з 2004 року ми в форматі «Влада Червоний Хрест». 21 рік, друзі. Так ось, це найпотужніша організація в Україні точно.
Команда Лозівської міськрайонної організації одностайно наголосила і надалі працюватиме для жителів громади, незважаючи на їхній вік та потреби. Вони охоплюватимуть інтереси молоді та старших людей. Їхні двері відкриті і загони готові до роботи.